Ну, дивіться, зараз здійснені певні кроки, вони здійснені швидше всупереч волі влади, але вони здійснені все ж таки. Тобто антикорупційні норми були повернуті. НАБУ і САП зберегли свою незалежність, це перша річ. А друге, пан Цивінський, який був один з керівників детективів НАБУ, який пройшов конкурс, він пройшов конкурс міжнародних експертів. Я не маю честь його знати, але я розумію, що в НАБУ в 15-му році, ще при попередньому президенті, при попередній владі, дуже прискіпливо відносились до призначення детективів НАБУ. І я вам хочу сказати, як людина, яка є юристом за освітою, яка розуміє, як працюють правоохоронні органи, ну, певні справи цієї структури і певні викриття цієї структури за 10 років, я б не сказав, що вони не є ефективні. Я б сказав, що вони більш ніж ефективні. Зараз перед паном Цивінським буде поставлено дуже, він сам повинен поставити дуже важливе завдання. Будемо сподіватися, я б дуже хотів, щоб він справився. Це переатестація всіх працівників Бюро економічної безпеки. Але він має досвід роботи в правоохоронних органах. Я подивився сьогодні його біографію. З третього року він працював в правоохоронних органах, з 15-го року один з керівників детективів НАБУ, це вже 10 років. Відверто кажучи, хотілося, щоб йому вдалося.